Шановні колеги, раді вітати вас та дякуємо за можливість виступити перед вами. Сьогодні ми хочемо детальніше розповісти про діяльність Служби безпеки України та запросити тих, хто готовий зробити свій внесок у захист нашої країни, приєднатися до нашої команди. СБУ – це ключовий орган, який забезпечує національну безпеку. Ми працюємо над тим, щоб захистити державу від зовнішніх і внутрішніх загроз, зокрема тероризму. Можливо, ви запитаєте, чому саме СБУ? Служба безпеки України – це можливість зробити свій вклад у захист країни. Ми займаємося боротьбою за тероризмом, з тероризмом, корупцією, шпигунством та іншими загрозами. Наша робота важлива для безпеки кожного громадянина та всієї держави. Приєднуючись до СБУ, ви стаєте частиною команди, яка працює для захисту України та її майбутнього. Якщо когось зацікавило шаг зі строю, до нас можна перейти з п'ятого звання, тобто молодший лейтенант. Добре, так можна зрозуміти, ніхто не захотів. Добре. Дякуємо вам за участь у зустрічі та за вашу увагу до роботи Служби безпеки України. Ми вже коротко ознайомили вас з нашими завданнями і цілями. Дякую.
Бажаю здоров'я, шановні співробітники. Так, шановні колеги, раді вітати вас та дякуємо за можливість виступити перед вами. Сьогодні ми хочемо детально розповісти про діяльність Служби безпеки України. Запросити тих, хто готовий зробити свій внесок у захист нашої країни, приєднатися до нашої команди. СБУ – це ключовий орган, який забезпечує національну безпеку. Ми працюємо над тим, щоб захистити державу від зовнішніх і внутрішніх загроз, зокрема тероризму. Можливо, запитаєте, чому саме СБУ? Служба безпеки України – це можливість зробити свій вклад у захист країни. Ми займаємось боротьбою з тероризмом, корупцією, шпигунством та іншими загрозами. Наша робота важлива для безпеки кожного громадянина та всієї держави. Приєднуючись до СБУ, ви станете частиною команди, яка працює для захисту України та її майбутнього. Дякуємо вам за участь у зустрічі та за вашу увагу до роботи Служби безпеки України. Ми вже коротко ознайомили вас з нашими завданнями і цілями. А зараз хочемо запросити вас стати частиною нашої великої команди і в першу чергу сім'ї. Якщо є бажаючі, будь ласка, крок зі строю. Гарного дня.